Друзі, привіт! Пропоную приготувати улюблений пляцок медівник простішим способом, не розкачуючи коржі. Крім того, додала сюди дуже смачну шоколадну начинку, яка доповнює цей пляцок і робить його особливим. Для тіста нам потрібне розтоплене масло. Я напередодні розтопила його у мікрохвильовці. Додаємо сюди сметану. У мене сметана із жирністю 15%, можна брати будь-яку іншу. Важливо, щоб сметана була кімнатної температури. Одразу додаємо інші інгредієнти – це цукор, яйця, рідкий мед. У мене натуральний мед, можна замінювати його також штучним. Якщо у вас мед густий, то теж розтопіть його у мікрохвильовці. І також соду. Та перемішуємо це все міксером. Коли всі інгредієнти об'єдналися, додаємо борошно і замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Борошно додаємо у два етапи. В результаті виходить ось таке тісто середньої консистенції, воно повільно стікає із вінчиків міксера і залишається чіткий слід. Далі викладаємо тісто на пергамент, на якому будемо випікати. Розподіляємо його тонким шаром під розмір форми, я буду випікати у стандартній формі від духовки. Як бачите, тісто легко розподілити по формі і з ним дуже зручно працювати. Випікаємо коржі при температурі 180 градусів приблизно 10 хвилин, щоб вони добре підрум'янились. Із даної порції тіста у мене вийшло 6 великих коржів. Для шоколадної начинки у сотейнику з товстим дном з'єднуємо сухі інгредієнти: цукор і ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, а також какао. Тоді поступово вливаємо сюди холодне молоко і продовжуємо перемішувати. Тепер відправляємо цю масу підігріватися на маленькому вогні. Так варимо, постійно помішуючи, щоб маса закипіла. Тоді даємо покипіти ще буквально одну хвилину і забираємо з плити. Наприкінці додаємо масло і перемішуємо. І залишаємо цю масу охолоджуватися до кімнатної температури. Поки шоколадна маса охолоджується, приготуємо крем. Для цього до сметани додаємо цукрову пудру і ванільний цукор. У мене магазинна сметана 20% жирності, тому я додаю ще загущувач. Якщо у вас жирна сметана або вершки, то загущувач додавати не потрібно. Наприкінці додаємо лимонну цедру. Коли все готове, складаємо пляцок. Отже, це у нас буде нижній корж, його змащуємо шоколадною масою. Я рекомендую рівномірно розподілити всі інгредієнти і краще зважити їх з допомогою ваги. Тут важливо, щоб начинка була саме кімнатної температури, не занадто охолоджена, інакше вона загустішає і буде важко розподілити її по коржу. Далі посипаємо подрібненими грецькими горішками.
Другий корж змащуємо сметанним кремом. І з'єднуємо два коржі таким чином, щоб начинка і сметанний крем були всередині. Далі все повторюємо. Зверху пляцок поливаємо шоколадом і відправляємо в холодильник просочуватися мінімально на 12 годин. Чим довше просочується пляцок, тим смачніший він виходить.